Студенти, працівники коледжу сталися, щоб вшанувати пам'ять відкриття меморіальної.
тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року спецроту «Світязь» відправили на схід. Там бійці втрапили в Іловайське оточення, з якого Олександрові вийти не судилося. З ним «Світязь» утратив на фронті ще шістьох хлопців, згадує побратим Андрій Рабомізо на псевдо «Одеса».
Незважаючи на те, що він хрупенький такий був, худощавий, він всіх підтримував пісню, от лента за лентою, патрони подавай. І це непосередньо піднімало сам бойовий дух наших бійців. До нього багато раз підходили такі покрупніші вже хлопці, кажуть, ну, а от не дай Бог з нами щось трапиться, чи як. Йому надоїло, походу, відповідати на це запитання. Він взяв непосередньо мене, приподняв, каже, каже, я отак от кожного винесу.
Але на тому історія поневірянь родини бійця не скінчилася. Олександра поховали у Вінниці під іншим іменем і лише через півроку за експертизою Д Н К віднайшли справжню могилу Сашка. двадцять сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року він знайшов вічний спочинок на рідній Волині. Посмертно Олександра удостоєно орденом за мужність третього ступеню. Вірш від імені мами і брата зачитала Вікторія Семенюк.
Ти пробач, що тебе я покинув, що поїхав далекою путь. Знаю, снайпер цілився в мене, а потрапив в твоє серце і грудь. Ти не плач, моя рідна матусю. Сонце зійде, ти стань на поріг. Бог одну тебе з горем не лише, а народ не простить їм цей гріх.
І задовільнив у цей час, щоб неосудно вчинити освячення пам'ятного знака на славу Пресвятого Твого імені побудованого, і на честь і пам'ять раба Твого Олександра.
Відкриття меморіальної плити бійцеві приурочили проводам, коли церква особливо молиться за померлих. Під час урочистостей виконувач обов'язків начальника головного управління Національної поліції Волині Петро Шпига вручив сестрі героя пам'ятний знак «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять».